Ну що, футбол прокидається. Малиновський зіграє проти Мессі, Дніпро-1 вже розпочав тренувальний збір у Туреччині з новачками, Арсенал Зінченка вже у 1/16 фіналу Кубка Англії та Гарет Бейл завершує кар'єру футболіста. Зібрали для вас тільки найяскравіші події, а все завдяки нашим партнерам. Заряджай на перемогу з Паріматч. А якщо вже зарядили, то можете просто лайк поставити. Малиновський у Марселі. Документи підписані, угода укладена, а Руслан вже у Франції. Безкоштовна оренда до кінця сезону і викуп влітку за 10 мільйонів євро плюс 3 у виді бонусів. Єдиний варіант, коли б контракт не викуповували, це виліт Марселя із Ліги 1 у Лігу 2, де вже грає інший українець Данило Ігнатенко у Бордо. Нас довго годували чутками про можливі переїзди 29-річного півзахисника Аталанти в інший клуб. Але конкретну пропозицію зробив лише один. Той, який зараз у Лігу чемпіонській гонці на внутрішній арені, та той, який вже без євровесни. А цю весну у них відібрав ще один кандидат на Малиновського – Тоттенгем. Чутки, що англійці хочуть українця, сіялись давно, але так і залишились лише чутками. А новий виклик для Руслана – це марсельський Олімпік. Давайте розберемо перехід Малиновського із серії А у Лігу 1. Ну бути такого не може, щоб найкращий асистент серії А у сезоні 2021 маринувався на лавці для запасних у сезоні 22-23. Має ж бути якась причина. Чому автор найкрасивішого голу у ворота Юве в минулому сезоні зараз почувається некомфортно в Аталанті? Можливо, коуч нам розповість.
Руслан був важливим гравцем для нас і багато грав цього сезону, але його замінив Адемола Лукман. Ми не плануємо підписувати ще одного гравця на місце Малиновського.
Замінив Лукман? Тобто атакуючого півзахисника замінив нападник? Дивно. Нехай. Якщо заміна Руслану в Аталанті не потрібна, то там все добре. Хоча шоста сходинка. Тепер переїзд у Францію і автоматично Руслан підіймається на 3 сходинки вгору, на третє місце. Тепер у нього буде все інакше. Новий чемпіонат, нова команда, новий тренер і нова роль. Хоча роль не нова, схожа до тієї, що була в Аталанті. Із 3-5-2 у Бергамо, у 3-4-3 у Марселі. Навіть у 3-4-2-1 з Санчесом у атаці. Українець має ідеально влитись у команду і, можливо, сходу вибити собі місце у стартовому складі. Його техніка, бачення поля, вміння розрізати захист суперника однією передачею і удар точно допоможуть йому отримати довіру від головного тренера олімпійців Ігора Тудора.
Малиновський був метою минулого літа. Він якісний гравець, у нього хороша ліва нога та високий рівень гри. Щодо решти питань, то ми подивимося, чи буде він нападником, чи атакувальним півзахисником.
Поки Гендузі після чемпіонату світу набирає форму і конкурує із ветераном Пає, Малиновський буде пробувати вибивати зі старту турка Ундера. У Дженгіза у Лізі чемпіонів цілих 0 результативних дій у 6 поєдинках за Марсель. Порівняємо їхню статистику за весь нинішній сезон. Ундер більше грав, але не ефективніше. Один гол і той з пенальті та один асист у турка проти одного голу і двох асистів у українця. Точність передач приблизно однакова. Залітайте в коменти і вангуйте, чи зможе Руслан Малиновський стати основним вже до 26 лютого. Саме тоді українець зіграє із чинним чемпіоном світу Ліонелем Мессі у матчі проти ПСЖ. Отримав по голові, щоб в майбутньому перейти у цю команду. Ось невеличкий анонс на тодішній момент майбутнього переходу Євгена Пасіча із Вереса до Дніпра-1. Володимир Адамюк у матчі третього туру УПЛ на початку осені 22-го року дав знати – просто йому не буде.
У матчі Вереса з Дніпром 1 ти зіграв зовсім небагато в першому колі. З Адамюком закрили всі питання?
Так, він підійшов, вибачився і все дуже добре. Потиснули друг другу руки.
Рад всех видеть. С Новым годом, с всеми праздниками поздравить. Надеюсь, вы отдохнули все, набрались эмоций. Эдик набрался?
Да, отлично.
Да? Все готовы?
Так і розпочався збір Дніпра-1 у Туреччині. Потрібно готуватись до Ліги конференцій. Перший матч уже 16 лютого з кіперським АЕКом. У команди відбулись перші зміни. Залишили команду Габріель Бузанелло та Артем Громов. А прийшов, як ви вже зрозуміли, Євген Пасіч. Ще можуть бути підсилення. На перегляді на зборах є чимало й інших футболістів. Голкіпер Орест Костик, захисники Богдан Порох та Єгор Клименчук, півзахисники В'ячеслав Танковський і Євген Підлепенець та нападник Максим Прядун. Усі футболісти «Металіста».
Звичайно, це життя, є люди, які приходять, які уходять. Звичайно, хочеться ще, щоб ми посилилися. Треба нам гравці, треба посилення, тому що турнірне становище теж вимагає з нас. І графік, тому що на два фронти грати потрібні два склади, щоб була ротація, тому що це дуже важко, як показала перша частина, це дороги, ігри через 2 на третій, тому треба відновлюватися, а в дорозі це дуже важко.
А ще повернувся до команди Еміліано Пуріта. Футболіст з серпня не грав через важку травму. Зараз у нього важливий момент – якнайшвидше повернути ігрову форму. Тому він іще працює індивідуально. Інший травмований гравець дніпрян Валерій Лучкевич працює окремо. Перші збори триватимуть з 8 по 21 січня, другі – з 25 січня по 7 лютого. Перший спаринг Дніпро-1 проведе проти тбіліського «Динамо» 15 числа.
Вжух і Ман-Сіті. Арсенал перемагає представника третього дивізіону Англії в Кубку Оксфорд Юнайтед і виходить на команду Пепа Гвардіоли. Українець Олександр Зінченко не потрапив до стартового складу канонірів. Вийшов на 61-й хвилині за рахунку 0-0 і одразу справа пішла. За півгодини гри підопічні Мікеля Артети тричі вразили ворота суперника і довели справу до розгромних 3-0. Один м'яч забив Ельнені та дубль оформив Нкетіа. Це була 1/32 фіналу Кубка Англії. Наступним суперником Зінченка стане Манчестер Сіті. Ох і битва буде! Зінченко проти колишньої команди. Ну що, зможуть пройти? Бейл попрощався з футболом. Він завершив професіональну кар'єру у 33 роки. Після ретельних роздумів я оголошую про свій негайний відхід з клубного та міжнародного футболу. Я відчуваю борг перед багатьма людьми за те, що вони допомогли змінити моє життя та сформувати мою кар'єру так, як я навіть не міг мріяти, коли тільки почав працювати над нею у 9 років. Таке послання дав фанатам сам Гарет. Дуже неочікувано. Валійський футболіст ще нещодавно забивав єдиний м'яч своєї збірної на чемпіонаті світу, а тут вирішує завершити кар'єру. Хай там як, варто прийняти рішення п'ятиразового тріумфатора Ліги чемпіонів у складі Реала. Можливо, його очікує схожа доля, як у Майкла Джордана. Той також завершав кар'єру баскетболіста і йшов у бейсбол. Через рік повернувся і знову став суперзіркою.
Яким гравцем він був? Фантастична кар'єра, велика кількість трофеїв, а тепер він може стати неймовірним гольфістом. Я не грав з ним у гольф, він був зайнятий. Можливо, тепер з'явиться час, і я його знову запрошу.
Гарет, давай рік у гольф і назад в футбол. Друзі, а якщо вам зайшов ось цей випуск профутбольних новин, то обов'язково влупіть вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо іще цього не зробили. Слава Україні! Слава нації! І продовження допишіть у коментарях.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.